Доброго дня! Я радий вас вітати всіх на цьому прекрасному заході. Я вперше даю таку доповідь і дуже хвилююся. <laughs> Так що не обессудьте мене, будь ласка. Медичний, перш за все, медичний аспект чоловічого безпліддя. Погіршення якості сперми – це забруднення навколишнього середовища, стреси, неправильний спосіб життя, погана якість харчування – це всі ці фактори можуть впливати на якість сперми. Патології репродуктивної системи, варикоцели, варикозне розширення вен сім'явиносящого канатику, недостатність синтезу тестостерону, аномалії сперматогенезу та інші. Хронічні захворювання сечовивідних шляхів, інфекційні захворювання, тобто І П С Ш, інфекції, які передаються статевим шляхом, наявність генетичних аномалій, такі як синдром Клайнфельтера, мікроудар, тобто випадіння участка хромосоми, дефекти сперми. Все це може негативно впливати на плодовитість чоловічу. Психологічний аспект, психосоматичні фактори, стрес, депресія, тривога, статева самооцінка. Чоловіки дуже за, сконцентровані на своїй еректильній функції. Якщо в них якісь є проблеми, еректильна дисфункція, а тим більше чоловіче безпліддя, вони впадають в стреси. Це псуються відносини в сімей, сім'ї, навіть погіршується загальний психоемоційний стан і даже навіть може призвести до розлучення такої пари. Соціальний аспект дуже має зараз таке велике значення. Військові дії на території України. Багато чоловіків гинуть на, на фронті. Питання родовідтворення, тиск з боку суспільства, що у сусіда, наприклад, є діти і багато дітей, а в мене нема. Це теж має значення для чоловіків. Доступність лікування, фінансова стабільність та можливості. Загалом, <clears throat> що проблема чоловічого безпліддя має комплексний характер і вимагає інтегрованого підходу з медичних, психологічних та соціальних точок зору. Поширеність. <clears throat> Таких даних по Україні точних немає, але оцінюючи загальну <clears throat> статистику, варіюється від дев'яти до п'ятнадцяти відсотків в залежності від регіону та методів оцінки. За останніми даними Європейського товариства репродуктології та ембріології людини, в Україні на безпліддя страждає близько одного мільйона подружніх пар, тобто п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Біля, біля п'ятдесяти відсотків безпліддя пар має чоловічий фактор, в інших випадках або жіночий фактор, або спільні причини.
Фактори ризику. Вік. Для чоловіків старшого віку характерним є зменшення об'єму еякуляту, кількості сперматозоїдів, їх рухливості. Це після сорока років стан погіршується сперматогенезу. Це має велике значення. Фактори навколишнього середовища. <clears throat> Негативний вплив забруднення повітря, води, харчова якість низька, спосіб життя, <clears throat> мається в виду <clears throat> алкоголізм, дуже зловживання алкоголем, навіть несанкціонований прийом наркотичних средств і тому подібне. А також інфекції, які передаються статевим шляхом. Це треба досліджувати перед тим, як обстежувати пару. Фактори, що негативно впливають на чоловічу репродуктивну фактори. <clears throat> Травми яєчок, пошкодження гематотестикулярного бар'єру, <clears throat> виникнення аутоімунного орхіту, поява антиспермальних антитіл, зниження здатності сперматозоїдів до запліднення, ішемія тканин яєчка від здавлення гематомою судин яєчка, виникнення його рубцювання і атрофії. Також впливає негативно висока температура, погіршення морфології, рухливості та здатності сперматозоїдів до запліднення, рентгенівське випромінювання, зменшення кількості сперматозоїдів, мінісателітні мутації, зниження фертильності, тимчасово стерилізуюча доза шістсот сорок п'ять на десять четвертій кіло на кілограм, двісті п'ятдесят рентген. Еякулят може нормалізуватися через рік. Незворотне безпліддя при локальному опромінюванні дозою тисяча двісті дев'яносто, тобто п'ятсот рентген. А також великий негативний вплив мають важкі метали – свинець, кадмій, ртуть. Вони погіршують морфологію, зменшують кількість, рухливість сперматозоїду, об'єм еякуляту, гормональний дисбаланс і зниження фертильності. Синтетичні естрогени, діетилсільбестрол, пероральні контрацептиви, пригнічення репродукції, продукції гонадотропінів, аномальна будова геніталій, гінекомастія, зниження лібідо, порушення потенції, можливе потрапляння до організму чоловіків при виробництві контрацептивів. Також <clears throat> ефіри гліколівої кислоти, що входять до складу лаків і фарб, тобто хімічні подразники, погіршують морфологію і зменшують кількість сперматозоїдів. Пестициди, дибромхлопропан, етилендибромід теж зменшують кількість сперматозоїдів, їх рухливість і їх фертильність. Розчинники, ну і всі ці негативні дії. Так.
Частота певних захворювань. Сексуальні дисфункції по даним ВОЗ один і сім відсотка. От, і по авторам урогенітальні інфекції шість і шість відсотків, вроджені аномалії розвитку два і один відсоток, варикоцелі дванадцять відсотків, дванадцять і три відсотка, ендокринні порушення нуль цілих шість десятих відсотка і імунологічні розлади три відсотки. І, як ми бачимо, це на першому місці в основному варикоцелі у чоловіків, які можуть бути народження. І інші порушення, ідіопатичні порушення якості сперми становлять сімдесят п'ять відсотків. В Україні останнім часом інфекції, що передаються статевим шляхом, значно поширюються. Рівень захворюваності, а також і внесок цих інфекцій у порушення репродуктивного здоров'я населення в Україні є набагато вищим, ніж у розвинутих країнах Європи. До числа суто національних чинників, що сприяють поширеності даної патології, відноситься падіння рівня життя значної частини населення, безробіття, бідність, підвищення мобільності населення, особливо зараз військовий стан, міграцію як у межах країни, так і за кордон, нестійкість родин, збільшення кількості сиріт та дітей, позбавлених батьківської турботи, поширення зловживання алкоголем і наркотиками, ранні статеві контакти і незахищений секс, безвідповідальне ставлення до власного здоров'я і здоров'я партнера. Діагностика та лікування. Діагностичні методи – це сперматограма, ультразвукова діагностика, біохімічні аналізи, генетичні та гормональні дослідження, лікування, медикаментозна терапія, бактеріофаг, хірургічне лікування і Д Р Т. Тенденції збільшення безпліддя і удосконалення лікування. Розуміння епідеміології чоловічого безпліддя є важливим для розробки ефективних стратегій профілактики та лікування чоловічого безпліддя. Лікування чоловічого безпліддя може бути досить складним процесом і зазвичай включає декілька етапів та методів. Основні схеми лікування <clears throat> можна поділити умовно на консервативні та хірургічні методи. Консервативні методи. Фармакотерапія включає в себе прийом лікарських засобів для покращення якості сперми та збільшення їх кількості. Зазвичай використовують препарати, що містять вітаміни, антиоксиданти та інші компоненти, які покращують функцію сперми.
Лікування захворювань. У деяких випадках безпліддя може бути наслідком захворювань, таких як варикоцелі, розширення вен плідного канатику, інфекції, гормональні порушення тощо. Лікування цих захворювань може вирішити проблему безпліддя. Деякі чоловіки можуть потребувати спеціальних процедур, таких як інтраутеринне введення сперми або вітро, інвітро оплодотворення для забезпечення зачаття дитини, якщо не, не от, у пари не виходить зачати дитину звичайним методом. Хірургічні методи, корекція аномалій репродуктивних органів. У деяких випадках чоловіче безпліддя може бути пов'язане з аномаліями структури репродуктивних органів, як я вже говорив, як варикоцелі. Хірургічне втручання для виправлення цих аномалій може поліпшити якість сперми та забезпечити можливість зачаття. Мікрохірургічна вазовазостомія – це процедура, яка використовується для відновлення прохідності сім'яних канальців. Вона використовується у чоловіків, які після видалення частини сім'яних канальців або в результаті травм втратили здатність до виношування сперми. У деяких випадках, коли сперма не виходить природним шляхом, може бути виконана процедура екстракції сперми з яєчників, з яєчок чоловіка для подальшого використання її в програмах штучного, штучного технології репродукції, інтрацитоплазматична спермієва ін'єкція або І В Ф. І трошки зупинюсь на бактеріофагах. Всі знають, що бактеріофаги – це віруси, які інфікують та знищують бактерії. Їх використовують у медицині як альтернативу антибіотикам для боротьби з бактеріальними інфекціями. І протипоказань для їх застосування практично немає. Проте, щодо використання бактеріофагів для лікування чоловічого безпліддя існують деякі нюанси та обмеження. Бактеріофаги можуть бути корисними для лікування безпліддя у чоловіків, якщо причиною є бактеріальна інфекція, як така як уреаплазмоз, мікоплазмоз або інші захворювання, що спричиняють запалення статевих органів. Хоча бактеріофаги спрямовані на знищення бактерій, вони можуть мати негативний вплив на сперматогенез шляхом через гіпофізарно-гіпоталамо-гонадний комплекс. Тобто вони не то, що негативно, критично так діють, а уповільнюють сперматогенез. Якщо бактеріофаги негативно впливають на функцію сім'яного канатика, це може призвести до зниження якості сперми та збільшення ризику безпліддя. Потенційні ризики. Недостатньо досліджень щодо безпеки та ефективності використання бактеріофагів для лікування бактеріальних інфекцій, які можуть бути пов'язані з чоловічим безпліддям. Існує ризик неконтрольованого поширення бактеріофагів у внутрішньому середовищі, що може призвести до виникнення нових проблем зі здоров'ям.
Повинен бути індивідуальний підхід. Перед застосуванням бактеріофагів для лікування бактеріальних інфекцій, що можуть бути пов'язані з безпліддям, необхідно провести ретельний медичний аналіз і визначити, чи є цей метод лікування доцільним та безпечним для конкретного пацієнта. Узагальнюючи, хоча бактеріофаги можуть мати потенціал для лікування бактеріальних інфекцій, що можуть бути пов'язані з чоловічим безпліддям, необхідно проводити більше досліджень для оцінки їх ефективності та безпеки в цьому контексті. Один із прогресивних методів лікування майбутнього. Кожен сьомий чоловік репродуктивного віку страждає від, на безпліддя. Дослідники з Каліфорнійського університету Сан-Дієго, США, запропонували новий метод культивування сперматогоніальних стовбурових клітин в лабораторних умовах. Це дозволить в майбутньому впровадити терапію сперматогоніальних, сперматогоніальних стовбурових клітин в практику лікування чоловічого безпліддя. Що таке сперматогоніальні стовбурові клітини? Це один з видів стовбурових клітин, який в чоловічому організмі лежить в основі процесу сперматогенезу. По суті, вони є клітинами-попередниками сперматозоїдів. Їх отримують з яєчок чоловіка і культивують в лабораторних умовах, доки вони не досягнуть стану зрілих сперматозоїдів. Після цього вони можуть бути використані для екстракорпорального запліднення. Сперматогоніальні стовбурові клітини до недавнього часу було складно ідентифікувати серед інших клітин, клітин в сім'яниках чоловіка. Вчені з Каліфорнійського університету застосували метод секвенування одноклітинної ер ен ка для точного визначення типу клітин. Також вони розробили надійний спосіб культивування ес ес ка. Результати проведених експериментів були надруковані в журналі Proceedings Національної академії, ну, в общем, по-лати-, <laughs> по-англійськи не знаю. Сперматогоніальні стовбурові клітини, за словами дослідників, швидко діляться, дозрівають, і терапія дозволить ставати батькам, чоловікам навіть старше шістдесяти п'яти років. Таким чином, беручи до уваги все вище зазначене, можемо зробити такі висновки. Повинен бути індивідуалізований підхід. Лікування чоловічого безпліддя вимагає індивідуалізованого підходу, оскільки причини безпліддя можуть бути різноманітними та варіювати у кожного пацієнта по-різному. Комплексний підхід. Ефективність лікування чоловічого безпліддя часто залежить від комбінації різних методів, таких як фармакотерапія, хірургічні втручання та процедури ем, Д Р Т. Важливість діагностики. Діагностичні та обстежувальні процедури грають важливу роль у визначенні причин безпліддя та розробці оптимального плану лікування.
Перспективність нових технологій. Нові технології, такі як використання біоматеріалів та молекулярні методи лікування, відкривають нові перспективи у лікуванні чоловічого безпліддя. Підтримка пацієнтів. Лікування безпліддя може бути емоційно важким для пацієнтів, тому важливо забезпечити їм не лише медичну, але й психологічну підтримку. Необхідність подальших досліджень для покращення ефективності лікування та розширення можливостей лікування чоловічого безпліддя потрібні подальші дослідження в цій галузі. Загальною метою є наголошення на комплексному підході до лікування чоловічого безпліддя, врахуванні індивідуальних особливостей кожному випадку та використанні новітніх технологій для досягнення успішних результатів. Щиро дякую вам за увагу.
Дякую, дякую, Івану Яковлевичу. Ну, шановні колеги, можливо, є коротке запитання. Будь ласочка.
У мене буде таке питання. В основному репродуктологу інтересує у спермограмі, ну, три показники: там, подвижність, количество, ну, саме головне морфологія. Від цього залежить качество ембріону.
Так.
Ті ж самі каліфорнійські учені Сан-Дієго провели таке, таке обстеження.
Угу.
Тобто, коли вони знали, що, ну, там, допустимо, перший чоловік, хай це буде Адам.
Угу.
На Y хромосомі у нього було всього-навсього півтори тисячі генів де-то, ну, тисяча чотириста, півтори тисячі.
Угу.
Коли вони почали робити із спостереження і зараз сучасного чоловіка, то оказується, що осталося сорок п'ять генів тільки. Який, який вони зробили вивод? Що в кінці двадцять першого століття остануться одні жінки. А чоловіки думали, ну дивіться, по залу ж видно, хто тут підтвердження.
Да, безумовно.
Дякую. В чому питання? Питання в тому, чи залишаться чоловіки. Повірте, ми, жінки, не дамо загинути всім чоловікам без винятку.
Не дадуть. Тим, тим більше такі наші прекрасні жінки нашого центру.
Так. Да. У Івана Яковича дуже багато пацієнтів, які приходять до нього з, більше, мені здається, нерозумінням, а чого їх відправили на консультацію до уролога. Іван Якович, будь ласка, розкажіть про один ваш найуспішніший кейс, який був протягом вашої роботи в Medical Plaza.
Ну, у мене ще дуже малий досвід роботи в Medical Plaza, але мені були такі випадки, да, що аспермія повністю відсутні. Здав спермограму не в нашій клініці, не в нашій, а в другій лабораторії, і там по нулям було, як то кажуть, ні одного сперматозоїда. Ну, я ж, звичайно, йду до кого? До ембріологів консультуватися, вони розумні, досвідчені <laughs> люди. От, і вони підсказали Перевірити у нас. От, от перевірили і знайшли наші ембріологи мільйон сперматозоїдів. І пацієнту це дуже, ну він дуже воодушевився, і зараз він благополучно займається з дружиною Наталією Олександрівною, це Мороз Дмитрій. Вот, да, вони пішли на програму, і я, я вважаю, що я його, їх пере, переконав, що буде все добре. <laughs> Отакий один випадок був. О, тим більше. Вже все зробили.
Дякую. Прізвище пацієнтів ми не називаємо.
А, ну добре, ну, вибачте.
І я так зрозуміла, що е, позитивний кейс – це коли в іншій клініці сперматозоїдів не знайшли, а ми знайшли.
Да, а у нас знайшли, да, вже хорошо.
Да. Но я вам хочу сказати, що от наша команда е, репродуктології, репродуктологи, ембріологи, урологи, е, хірурги, е, це потужна команда, але іноді буває так, що е, плечо підставляють саме ембріологи, як то не дивно. От не дарма Сергій Анатолійович Заїка сьогодні отримав грамоту.
Да.
Знаєте чому? От я здивувалася, у нас є група в Вайбері, де переписуються е, всі члени команди, які працюють над програмою, переписуються і пишуть: запліднено стільки-то, зрілих клітин було стільки-то, бластуляція така-та, а також туди кидають тести на вагітність.
Да, не дарма.
От моє здивування е, було, коли чи вчора, чи позавчора я побачила там таку ес ем ес. Пацієнтка така-то, пацієнтка Н, два чи три М два, сперматозоїди активовані пентоксифіліном, написав Сергій. І я думаю, ого, наші технології як рушать, все ж таки нашу ембріологію. Тому, шановна команда, шановні колеги, я вам дуже вдячна. Іван Якович, ваш подарунок без, з пустими руками не підете від нас.
Ой, Боже.
Дякую вам дуже. Я вам дуже вдячна за те, що ви є, за те, що ми можемо зібратися і поділитися своїм досвідом і своєю ефективністю, це головне. Дуже раджу вам залишитися на другу частину нашої конференції. Буде цікаво, буде ще цікавіше, ніж було в першій частині. Зараз у нас обід.